Росія 24 рази атакувала Харків безпілотниками та ракетами. Поранення отримали щонайменше шестеро людей, серед них дитина. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зафіксовано пошкодження багатоповерхівок, поліклініки, школи, виробничих підприємств та готельного комплексу.
Ігор Терехов, міський голова Харкова, долучається до нашого ефіру. Пане Терехов, вітаємо вас.
Вітаємо.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки ударів цієї ночі для Харкова.
Дійсно була дуже важка ніч у Харкові, бо наш ворог запустив по місту Харкову і ракети, в тому числі і калібри, було взагалі 10 ракет, серед яких 4 калібра. Крім цього, було 14 шахедів. На щастя, два з них не розірвалися, але наслідки дуже важкі. Дуже важкі наслідки щодо виробничого підприємства. Там була пожежа приблизно 6 тисяч квадратних метрів. І я дуже дякую робітникам ДСНС, які локалізували цю пожежу. Крім цього, постраждало 70 будинків. Це і багатоповерхові житлові будинки, і приватні житлові будинки в районах міста Харкова. Це Основ'янський, Слобідський, Новобаварський, Київський райони міста Харкова. Невелика руйнація є і в Салтівському районі міста Харкова. Зараз працюють всі наші комунальні служби, ми закриваємо контура, обслідуємо дахи, робимо все можливе для того, щоб якнайшвидше зробити все для того, щоб локалізувати ці наслідки цих жахливих подій, які сталися сьогодні в місті Харкова.
Пане Терехов, за попередніми оцінками, як швидко вдасться полагодити все пошкоджене росіянами під час цієї атаки?
Ви знаєте, руйнація дуже велика, ми працюємо і зробимо все можливе, щоб якнайшвидше все це усунути. Але ще раз хочу підкреслити, що дуже, дуже велика руйнація, приблизно 1100 вікон зруйновано, дахи постраждали. І зараз всі наші комунальні служби працюють і працювали вже зночі, і робимо все можливе, щоб зробити все якнайшвидше.
Дякуємо вам за інформацію. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів про черговий акт терору, який росіяни здійснили щодо жителів славетного українського міста.